Привіт! Сьогодні хочу записати аудіо для тих, кому зараз погано. Якщо ви слухали попереднє аудіо цього мого блогу, ви вже знаєте, що наше майбутнє створюється з нашого стану. Тобто, як мені сьогодні, як я себе сьогодні відчуваю, така буде формуватися реальність надалі. І зараз ви мені можете сказати, ну, тобто, якщо мені зараз погано, то і завтра буде погано. Ну, на жаль, так. І <laughs> коли мені було погано, ось такі тезіси мене дуже сильно бісили. І <laughs> ще ж було таке, що такі речі казали ті, хто сидить там десь на Балі, в Таїланді. Вони казали, ти сам створюєш реальність. Я казала, так, звісно, я б також хотіла би створити свою реальність, сидячи на Балі. Ще більше Балі. <laughs> Але ні. Там я сиджу в сірій хаті, тут ковід, немає ні коштів, ні стосунків, нічого взагалі щасливого в житті нема. Але зараз в мене все добре. І я сюди прийшла. <laughs> Це добре не сталося саме по собі, воно створилося з мого стану. І мені є чим з вами поділитися. Я та людина, яка була в дуже поганому стані, коли все болить, нема коштів, і коли я дуже щаслива, впевнена, усміхнена, відпочиваю в красивому місті, та це також <laughs> зі мною ставалося. Я людина, яка любить життя во всій красі і каталася на усіх гойдалках. Так от, той стан, який в мене зараз, він сформує моє завтра. І ви можете сказати, ну, <laughs> оце новина, мені що тут постійно тепер плакати в самотності? Я не ну, чому я повинна себе обдурювати? Якщо мені погано, я не хочу сидіти і робити вигляд, що мені добре, мені сумно. І, звісно, у вас можуть бути дуже вагомі причини, тому що вам сумно. З мого досвіду, 90% людей сумують по придуманим причинам. Ну, от, наприклад, Ой, не хочу прикладати приклад, щоб нікого не образити, щоб не знецінювати вашу боль. Але просто давайте так. Більшість наших проблем у нас в голові. Тому що нам здається, що нам чогось не вистачає, нам чогось бракує. І мозок такий хитрий, йому постійно потрібно щось інакше, щось краще. Пам'ятаєте пісню Океан Ельзи? Більшого вимагай, іншого вимагай. Ну, типу, постійно нас, ну і нас так вчили, що ти повинен постійно хотіти кращого, йти до більшого, не стій на місці, розвивайся. Ну, в ітогі, ви знаєте, якщо ви <laughs> міленіали і чуєте це, все це закінчилося вигоранням. Люди чи побросали свої бізнеси, чи просто там сидять на психологах, на антидепресантах. Нічого такого. Коротше. Прямо зараз нам потрібно повірити, що наше життя найкраще з всього, що могло б бути. Так, воно зараз не ідеальне, але зараз найкраще. Про вас піклуються ваші янголи-охоронці, наставники. І коли ви кажете «Ні, моє життя повинно бути інакшим», ви буквально кажете «Бог, ти дурак, ти створив для мене якийсь треш, ти не шариш, а я шарю». А це его, і нічого до чого доброго це <laughs> не веде. Повірте, найкраще <laughs> вам буде вигідніше довіритися і прийняти те, що зараз найкраща ваша реальність. І зараз нам потрібно відчути радість, задовільнення, задоволення, вдячність, щоб з цих класних високовібраційних станів створилося завтра, створилося майбутнє. Ну, перше, звісно, я не хочу вже про це говорити, я вважаю, про це що дуже багато сказано, ви це знаєте, що потрібно дякувати за те, що є, і за те, чого немає, за те, що у вас є руки, скоріш за все, там, вуха, <laughs> якщо ви це слухаєте. Ну, у вас є, скоріш за все, там, телефон, що ви можете це слухати. Ну, я не буду перечисляти, але повірте, от прямо сьогодні ви можете написати 100 пунктів того, що у вас є і за що ви вдячні. А ми страждаємо за те, чого у нас нема, і ігноруємо, і знецінюємо те, що у нас є. І ви можете сказати, ой, та в мене маленька там зйомна квартирка. За що мені дякувати? Ох, повірте. Є люди, у кого немає і цього, по-перше.
По-друге, ваша душа хотіла саме такий досвід, пожити саме в цій квартирці. От саме так жити. Тому що, можливо, ви вже мільйон разів в інших втіленнях жили в інших умовах, а зараз душа бажає чогось новенького. І повірте, коли людина, в неї є мільйон доларів і там розкішна хата, і вона йде в магазин і купує ананас, для неї це просто фрукт. А коли людина сидить в маленькій хаті, отримує якусь там маленьку кошти, і бац, їй там дали якусь премію 200 гривень. І вона може за ці кошти піти в сільпо і купити ананас. Та це ж свято, це така радість. Я в дитинстві навіть і не мріяла, що колись я скуштую справжній ананас, а не той, який я намалювала. <laughs> Навіть консервований ананас в банці для мене було щось нереальне. Мені здається, коли ми жили з батьками, ми купували це там 2 чи 3 рази. Це було щось нереально коштовне. І людина, у якій є вже мільярди, їй дуже-дуже багато створити собі радість. А людина, яка живе скромно, вона може створити радість з прогулянки, з того, що співають пташки, з того, що там читає цікаву книжку. Ну, звісно, є різні багаті і бідні, але зараз я вам розповідаю такі діамантові знання, які зможуть будь-яке життя зробити щасливим. І ви можете сказати, щастя не в коштах. Дуже легко казати тим, у кого кошти є. Нехай в мене буде мільярд, і я тоді вже буду вирішувати, як мені радіти ананасу чи ні. І ви будете праві. Але повірте, в духовному світі є дуже багато чого, чого ми не розуміємо. І тут дуже важливо довіряти. Хто буде довіряти, той виграє цю гру. Довіряти і спостерігати. Ага, ну, тобто я вам пропоную такі умови. Ага, значить, от таку квартиру, от такого чоловіка, там, чи його відсутність обрала моя душа. Цікаво, цікаво. І потрібно відноситися до цієї ситуації з цікавістю.
Тому що саме такий досвід обрала ваша душа, і його ще не було. І саме зараз цікаво вашій душі проживати це. Боже, чому у мене в голові постійно сидить якийсь скептик і опровергає всі мої слова? <laughs> Я просто, ну, мені здається, такі вже прям скептики-скептики моє аудіо слухати взагалі не будуть. <laughs> А слухають ті, хто трошки вже зрозуміли, що щось все не так просто в цьому всьому світі, не все так однозначно. Ну, тобто, я хочу просто зараз розширити вашу свідомість і показати життя з цього боку неочевидного. Скоріш за все, ви так на життя не дивилися. І зараз ви зрозумієте, до чого я веду. Так от, ну, просто знецінити все, що є, це найпростіше. Ну, не прийшла душа знецінювати все, що є. Блакитне небо, красиві дерева, те, що у нас є кіно, література, музика. Це, звісно, все можна спаскудити, це дуже легко. Але душа прийшла розвиватися, потрапляти в незвичайні обставини, в них жити і якось це трансформувати. Але до того, щоб трансформувати, треба це прийняти, полюбити і в цьому існувати. І пам'ятати, що моє завтра виходить з мого сьогоднішнього стану. І наша біда в тому, що у нас є голова. Це наш подарунок, це наша радість і це наша біда. Тому що ми дуже багато думаємо, і ми думаємо, о, краще було б так, або краще було б так. І ця голова, бляха, малює часто взагалі не те, що нам потрібно. І взагалі ми живемо в голові, а в голові є тільки 5% нашої енергії, а вся інша енергія в нашому тілі. І 95% радості, задоволення, енергії лежить в нашому тілі. І зараз, якщо вам погано, і ви взагалі не розумієте, як вам створювати щасливе життя з поганого стану, я вам даю секрет.
У вас є тіло. І тіло – це неймовірний, нескінченний джерело радості та задоволень. І хто зрозуміє той секрет, той зрозуміє життя. Прямо зараз, безкоштовно, без коштів, без мами, без подруги, без коханого, без роботи, без інтернету ви можете створити дуже-дуже багато задоволення собі за допомогою свого тіла. Ну, перше, що дарує неймовірну радість мені, це, звісно, контрастний душ. Нічого так безкоштовно і швидко не підвищує радість і в тілі, як контрастний душ. Це найкраще. Потрібно робити 5 циклів. Холодний, теплий, холодний, теплий, холодний. Ну, справді, ну, звісно, починати потрібно з теплого. Теплий, холодний, теплий, холодний, теплий. Закінчити теплим. Ось потім так обтертися, обтертися, живенько зробити масаж полотенечком. Ось, і коли я зрозуміла цей секрет, моє життя просто дуже сильно змінилося. Я роблю, ну, вранці я роблю більш контраст, ввечері я роблю маленький контраст, я роблю так трошки теплий, трошки холодний. І я купила собі багато-багато різних гелів для душу, і вони мені дуже допомагають різними станами. Зараз мій найулюбленіший гель для душу – це пінка з ароматом граната. І я прям чекаю, коли я піду купатися, і цей аромат граната наповнить моє тіло. Я обожнюю. Ну, взагалі, мої улюблені парфюми для душа – це пінка Rituals, зелена, червона, біла, була ще синя найкраща в світі. Я бачила, що ще з'явилася фіолетова, але в Штатах я її не бачу. В Штатах взагалі дуже важко знайти Rituals. Там є щось зелений, красний, десь іноді на Амазоні продаються, я купую. Ну, його надовго вистачає, мені це така класна інвестиція. Ось. Ну, тут є різні інші аналоги, пінки для душу, і це просто свято. Далі. Дуже моє тіло обожнює різні розтяжки, тягнутися. І коли я трошечки тяну просто так шию, ноги, поясницю, воно так кайфує. І я просто можу на рівному місці подарувати собі задоволення.
Але якщо там в мене стався масаж чи інтим, це взагалі це дуже-дуже круто. Але це вже, звісно, luxury <laughs> задоволення. Зараз ми говоримо про ті, що доступні абсолютно будь-якої людини, у якої немає ні партнера, ні коштів. І оцей стан кайфу від тіла, він обов'язково на наступний день створить якийсь кайф, яку радість. І ми потрошки-потрошки можемо створити своє життя щасливим. І коли в нас вже будуть і кошти, там, і партнер, і інтим, це буде просто в трильярд разів круче. Але повірте, в тілі дуже багато задоволення, радісті. Ну і тут вже залежить те, що ви любите. Ви можете пойти на пробіжку, на прогулянку, якесь там тренування пожорсткіше. Я не люблю жорсткіше тренування, мені взагалі це все не моє. Я намагалася бігати, але це просто для мене зрада мого тіла. Я люблю ось ці стретчинг, пілатес, м'яка йога. Ну, така йога я люблю більш жіночу, не там, де статика, а там, де я перетворююсь там от в змію, <laughs> в кішечку. Ось, далі. Якщо у вас є якісь... Ну, от я останній час почала обирати, раніше я обрала тканини, типу, ну, там, натуральні, красиві. Зараз <laughs> мій критерій тільки один, щоб це приємно було моєму тілу. Я беру там якусь, ну, мені там не соромно весь день провести в піжамі вдома, просто тому, що ця піжама дуже приємна до мого тіла. Впродовж дня я роблю масаж ступням, шиї, пальцям, долоням. Просто коли там я готую, чи працюю, чи там прибираю, я можу зупинитися на 5 хвилин і там простукати руки, ножки. Тіло нереально кайфує. Ну, просто така безкоштовна радість кожного дня. І оця радість від допомоги тілу створює мою найкращу реальність. І коли в моєму житті була прям така супер стрибок на іншу гілку реальності, де все змінилося, буквально за 30 днів моє життя змінилося абсолютно. А там було дуже багато роботи з тілом. Кожного дня я ходила 10-15 тисяч кроків, ходила на душ Шарко, ходила на масажі, ходила на тренування, робила вдома тренування, робила контрастний душ вдома. Ну і тоді ще, звісно, я ще й з психологом працювала, тому що, ну, в мене були якісь там образи старі.
І це також допомогло, звісно. Ось. Тому, хто грустить, страждає, хмуриться, ось вам така, ну, на мій погляд, це неймовірна інформація. Вона, ну, це те, що змінило моє життя абсолютно. Звісно, для того, щоб займатися тілом, потрібна енергія. Але що таке енергія? Енергія з'являється від руху. По-перше, і по-друге, зробити маленький масажик собі. Це потрібно дуже мало енергії, але буде дуже багато результатів, тіло дуже-дуже вдячне. Ось. Дякую тих, хто послухав до кінця. Дякую тих, хто поставив лайк. Дякую тим, хто зараз прям <laughs> почав собі робити масажик. І дуже-дуже дякую тим, хто кидає мені донати, хто пригощає мені кавою. В описі до цього відео є мої реквізити. Мені дуже-дуже приємно. Кожна ваша гривня, кожен ваш долар. Це прям мені, ну, прям свято. Це свято кожного дня. Ось як ви мене пригощаєте кавою, так я її і п'ю. <laughs> Дуже радію, дуже дякую вам і, звісно, вам повертаю радість і вдячність.